Електронна охорона здоров'я. Пояснюємо. Соціальна інженерія. Соціальна інженерія – це сукупність засобів і методів, що застосовуються зловмисниками з метою отримання конфіденційних даних, грошових коштів і контролю за вашим комп'ютером, або задля дій, які можуть бути незаконними, наприклад, передання даних пацієнтів. Мета соціальної інженерії – це, використовуючи злочинні методи, хитрощі та обман, змусити медичного працівника надати доступ до такої інформації, як дані пацієнтів, медичні записи чи деталі для доступу до систем закладу, зокрема до МІС. Ризик отримання таких даних полягає в тому, що невідомі особи дістають несанкціонований доступ до систем організації, і це може бути використано зловмисником у власних цілях. Наприклад, для отримання конфіденційної інформації, її несанкціонованої зміни або видалення. Механізм атаки соціальної інженерії. Механізм атаки соціальної інженерії полягає у використанні обману, хитрощів або підміні особистості. Тобто зловмисник може видати себе за колегу, пацієнта або його родичів чи інших осіб. Наприклад, злодій може зателефонувати і назватися колегою по роботі, або попросити вас притримати йому двері, чи видати себе за друга в соціальних мережах. Після чого зловмисник вже має певну частину довіри з боку медичного працівника. Він веде далі діалог, аж поки не переконає надати йому доступ до комп'ютера. Наприклад, щоб допомогти встановити додатковий програмний засіб чи усунути проблему з вірусами. А отримавши доступ до облікового запису чи робочого комп'ютера, зловмисник може отримати повний обсяг даних, які обробляє медичний працівник, і не тільки. Як убезпечитись від атак соціальної інженерії? Дотримуйтесь правил безпеки в інтернеті, по телефону та під час особистої розмови з незнайомою людиною. Ніколи нікому не надавайте даних вашого облікового запису. Ніколи не встановлюйте програмний засіб та не відкривайте файли на прохання невідомих або недостатньо відомих співрозмовників. Будьте уважні під час поширення робочої інформації в соцмережах. Якщо людина викликає у вас підозри і є певні сумніви щодо надання їй інформації, зверніться до відповідального за інформаційну безпеку або до керівника. Це було відео про соціальну інженерію. Будьте уважні.